Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині на кордоні з Австрією. Приїхав ось на замок Фалкенштайн. Вчора, як хтось не бачив, то ходив на оті три вершини. А сьогодні починаємо замку Фалкенштайн. Думаю, буде цікаво. Так що не переключайтесь. Кстати, дивіться, як продумано, зроблено. Є загороджені курі. Бачите, ні? Ось вагончик. Вони там заходять знизу. І все є двері з цього боку. І може там, наверное, щоб поубирати, щоб яйця зібрати. Але дуже цікаво так зроблено. Таке я ще не бачу. Може, ті, хто вирощує, то знають. Бачите, таких три вагончика, але тут, мабуть, вже. А може не випущені ще просто, бо бачу, ні, там теж є курі всередині. Вони там ходять. Наверно, не випустили. І таке буває. Отак наближаюся до цього, до замку. Тут усе відкривається такий гарний краєвид на містечко. В цьому місті сьогодні 1 травня. Так що з Днем праці всіх. В цьому містечку сьогодні буде свято, щось там якісь покази. Я по містечку проїду, але зупинятися особо не буду, бо запланував сьогодні дуже багато чого. О, вхід, мабуть, безкоштовний. Зараз подивимося, як туди зайти. А може й буде платний. Воно, я так зрозумів, є цей водоспадик. Тут сюди, напевно, потрапляла вода в замок. А колись, самі розумієте, що це було дуже важно. Вода, як ішла облога замку, то свіжа вода визначала дуже визначальну роль. Але добре, гарно виглядає. Зараз я попробую на башню піднятися, бо зараз покажу. Бо, як бачите, вікна вставлені. Типа пише, що руїни замку. Але думаю, що на башню можна піднятися.
Ну, скажу так, піднятись, в принципі, можна, бо там робочі, там нормально вздовж стіни є цей. Але не буду, бо тут якби забор. І поки місце буду подиматися в Німеччині, то такого не дозволено. Тут поки подимусь наверх, то ж за 10 хвилин вже буде тут поліція. І краще там не подиматись. Так що так. Ще раз покажу краєвид. Зараз люди там пішли, як вони будуть подиматися, то я подимусь, бо самому мені не хочеться. Але дуже гарно. Ну, так я і говорив, що ніхто не ризикує сюди подиматися. Бо тільки почнеш подиматися, одразу позвонять на поліцію. Все, їду далі на місто. І ось біля замку такий гарний водопад. Там іде доріжка зверху там, по-моєму, церква. Її здалека видно, але в мене в планах сьогодні то не входить. Зараз, щоб не гаяти часу, подивлюсь, як покажу, не подивлюсь. Покажу, які будиночки є на велосипеді. Вибачайте, що може швидко, але часу трохи малувато. На сьогодні багато заплановано. Так що хочу бистренько все показати. Ну, я звернув увагу, що тут великі такі будинки. Тут не будують таких маленьких. А тут як будують, то вже на 2-3 родини, мабуть. Ну, бо я би сказав, що такі будинки, ну, для одної сім'ї, то трошки завелике. А місто називається Флінтсбах ам Інн. Зараз я тут зупинюся, пройдуся і буду їхати далі. Ось зараз показую в центрі міста. Це початкова школа. Як гарно виглядає. Ну і будиночки. Зараз попробую зайти всередину. Але тут зараз служба йде. Ну, думаю, ніхто нічого не скаже. Вона дорога йшла наверх на там такий каплиця така чи церква. Але не було заплановано в мене. Бо то вверх і там дуже стромий підйом.
Ось так виглядає. Кричать не буду. Але дуже гарно. Так що зараз буду їхати в гори. Ну, звісно, на засніжені вершини то не поїду. Але мені спочатку між горами, там в долину, якийсь крутий підйом. Десь отуда. Точно не скажу, покажу краєвиди зараз. Бо тут маленьке, навіть не дивився, яке населення, ну, думаю, невеличке, там до 5 тисяч максимально. Воно та церква. А, що хотів показати. Як виїжджав, то мені одразу підняло настрій. Це є такий помір скорості, швидкості. Міряє скорость. Я їхав так собі не спіша, але як показало там скільки, 22 кілометри. 22 кілометри, то в мене аж цей, що оказується, і мене теж зміряло. <laughs> Їду ось по такій дорогі. І що замітив? Оказується, ця дорога є платна, приватна і платна. Тут ось така фірмочка. Фірма. Я хотів вже перед цим ставати. А на шлагбаум. Там знаходиться людина. І кожна машина, по-моєму, за легкову машину 2 євро. Блін, перший раз таке бачу. Приватна дорога. Шлагбаум і цей. Ось, дуже гарний такий домик. І тут люди. Газончик, все як положено. Але представляєте, приватна дорога. От що, зараз дивіться, машина їде. Машина їде. Виходить людина із легкової машини 2 євро. Ніби небагато, тут 8 кілометрів приватної дороги. Бачите, оплата. Так що ось так. Бо перший раз таке бачу, от приватну дорогу. Їду ось так вверх. Дуже важко, бо постійно подимаюсь. Тут ось струмок. Їду зараз на водопад. Має бути дуже гарний. Тільки що був підйом 18%. Ну я, понятно, що котив велосипед. Бо такий підйом, то я не осилу. Якби короткий був, то може ще би з розбігу би дав ради. А так то дуже важко. Велосипеди їздять. Мені подобаються ці такі постарші люди. Мають електричні, є. І вони так легенько підкручують педалі, і воно, грубо говоря, само їде. А я все, в мене вже очки потіють, сам уже мокрий, бо я їду за счет того, що кручу. Фух, як важко.
Але гарно. Машин мало. Може, і за те, що не хочуть платити. Але для велосипеда безкоштовно. І як люди пішком йдуть, теж безкоштовно. А остальний весь транспорт, то платний. Добре, осталось 3 кілометри до водоспаду. Подивився по фотографіях, то дуже гарно має бути. Вже майже приїхав. Зараз мені спуститися вниз. Приїхав на водопад Тацельвюрм. Якщо якось неправильно називаю, то вибачаюся. Но зараз покажу. А там він починається. Але тут є такий великий-великий комплекс. Тут можна з'їсти, можна поставити машину. Як бачите, зараз на такій стою терасі, але комплекс дуже гарний. Все відкрито. Скільки коштує, не знаю. І чи паркінг платний, теж не знаю, не скажу. Але краєвиди відкриваються дуже гарні. То засніжені гори вже буде Австрія. Дивіться на карті. Але я знаходжуся в Німеччині. Так що ось таке тут озерце. Як бачите, тут теж є знизу домик. І там такі тераси. Я думаю, що там ставлять столики. І такий, типу, віп-місцина така. Але дуже гарно. Нічого не скажеш. Це буде цілий готельний комплекс чотирьохзірковий. Бачу, тут знак показує, що наверх. Так що треба йти там, де йдуть всі люди. Але це тільки друга зупинка. У мене ще на сьогодні багато заплановано. Тільки 11:30, так що буду ходити десь до 6 вечора. Прийшов я на такий місток. Покажу зараз водопад. З цього боку. Так, за скільки, мабуть, століть вибило собі дорогу таку. Зараз трошки приближу. Може бути погано чутно, так що вибачайте. Людей багато зараз, бо тут можна машиною доїхати. Там, де можна доїхати машиною, то людей багато. І зараз покажу з другого боку, буде більш цікавіше. І покажу з цього боку гарніше. Не знаю, чи буде мене чутно, бо водопад дуже шумить.
Може, поміняю трошки ракурс. Отак. Ну, мощний. Така ось доріжка, зараз тут можна такий виступ є. І можна вийти і зняти. А, туди не видно буде. Ладно. Сейчас сниму цю сторону, потім далі з другого боку. Якщо можна в другу сторону, то в сторону того містка. Ну, дуже гарні водопади, да? Тут можна посфотографуватися вдвоєм. Гарні. А це що запланував? То хорошо так запланував, мені подобається. Ну, наскільки я пам'ятаю, то тут має бути два водопади. Тільки не знаю, де який, де верхній, а де нижній. Я буду дивитися, розглядувати. Покажу, як цей комплекс виглядає знизу. Я хочу ще знизу там дойти до того водопаду. Бо якась доріжка там зачинена, що там не можна ходити людям. Але думаю, що якось знизу можна підійти до того водопаду, бо хочу зняти знизу. Але дуже гарно. Тут якась ферма. Якась ферма тут. Ну, є тут підхід, я бачу, якось люди щось там карабкаються. Не знаю. Є ступеньки якісь. Так виглядає. Зараз попробую. З цього боку теж струмочок такий гарний. Я попробую якось там вилізти, але я бачу, люди якось ідуть. Але чи можна, чи не можна, зараз побачу. Як оказалось, можна тут пролізти, але треба бути трошки обережним і уважним. Ну так, да, звісно, з цього боку то більш велично виглядає. Дуже гарно. Як бачите, цей мост закритий, бо колись можна було на мості ходити, але та доріжка зараз закрита. Ну, літом, я думаю, що можна тут купатись. Бо знизу там є драбинка, щоб цей. А, ну якийсь чи скат, чи що. Але дуже гарно. Всім привіт! Зніму трошки себе, зараз покажу. А так ось гарно, поки вчуся. На камінцях таких стою.
Красота. Ще раз покажу, тут так трошки невигідно ходити, але варто того, трошки слизько, але раді такого водопаду, то можна і цей обережно, потихеньку пройтися. Ні, ну дуже гарно. Да, правду писали, що нижній водопад то набагато гарніший за верхній. Бо верхній стоїш на мосту, а нижній тут на камінцях. І ще віддає таким холодом. Ну дуже гарно. Може мене бути погано чутно, але це я нічого з цим не зроблю. Все, буду видвигатися далі, бо ще далеко їхати. Ну все, приїхав на паркінг. Іду на одну гору. Але сьогодні, по-моєму, 1800 метрів. Але і так уже досить високо. Вже десь на 1000 метрів над рівнем моря. Тут є гірнолижний курорт. Він напротив. Там багато фунікульорів. Йдеш на самий верх. Багато різних трас. Не знаю, чи популярний, чи не популярний, але факт в тому, що є. Така доріжка в мене. Йти мені 4 кілометри. Поставив там велосипед на... Щас приближу, там машини є. Воно дві машини стоять. А там залишив велосипед. Ну йду. Постараюсь швидко. Але усталость, то, звісно, накопилося вже за другий день. Сьогодні другий день. Якщо все хорошо буде, то й завтра погуляю. Але все по порядку. Поки не буду куди і говорити, куди я йду. Як прийду, то потім розкажу. Бо не знаю, чи воно ще відкрито. Одне погано. Зараз покажу, що опускається туман на гору. Так що більше всього, як вийду на вершину, може бути така картина, як напротив, що вершина гори буде скрита за туманом. Ну, в принципі, на сьогодні обіцяли дощ після 15 години. Так що подивлюся. Буде, то буде, не буде, то хорошо.
А може, ще розвіється туман. Але, звісно, краєвиди дуже гарні. Людей тут мало ходить, не знаю чого. Може, що вихідний день, 1 травня. Ну, взагалі-то то 1 травня вихідний день, то вони везде десь їздять. Може, десь в другі місця поїхали. Більш тут туристичні. Знаходяться якісь два будинки. Чесно, мало сил остається. Я запланував ще одну там рядом піти на сусіднє містечко. Але бачу, хоча б сюди дійти. Мені о, наш туди. А сили вже покидають мене. Тут така пустиня, мало рослинності вже. Чим вище, чим може виробили просто. Я бачу, трохи повирублювали дерева. По пеньки одні поставалися. Фух. Бачите, опускається хмара. І більше за все, що дощова така, бо темна. Не можу не сняти таку дорогу. <laughs> Асфальт. Висота десь. Ну, я так думаю, десь 1300 метрів мінімум. Ну, трошки так треба лазити. Там треба було піднятися на скороченим шляхом, але він закритий, там знак не висить. Там ще вищі гори. Жалко, що хмара закриває, там просто далі теж ще вищі гори. Ну нічого, хоча б так. І так красота видно, ні? Важкувато йти. Постійно вверх. Одне добре, що в зворотньому напрямку буде постійно вниз. Ось такий ландшафт. Бачите, дерев мало. Не знаю, може, трохи вирубили, може, просто із-за того, чим вище, тим менше рослинності, ні? Воно таке теж тропінка йде маленька. Але я вже не хочу по тропінки, бо важко. Краще трошечки довше, зато по асфальту. Так. А це починає мені вже не подобатись. Як бачите, лежить сніг, а я в шортах. Ну, воно особо не холодно, але все одно вже туман. Зараз піду ще на ту сторону, а ні, на обратному путі, на обратній дорозі. Тобто от сюди максимально веде дорога і далі асфальтна. І далі треба вже на своїх двох. От туди в мене тропинка. Бачите, тут перевіряють, наверное, знаки знімають, як вже можна буде ходити. Туди нельзя, а сюди поки можна. Ось така в мене почалася доріжка.
Оу, а там повністю в снігу. Туман, нічого не видно. Тут поки місць немає, поки що. Але вже просвіщається. Але тут не багато осталось, 800 метрів. Ось така в мене погода зараз. Видимість практично скільки 100 метрів. Йду потихеньку. Орієнтіри такі от палки. Бачите? Йду оце від палки до палки. Ну так собі не цікаво виглядає зараз. Ну, постараюся дойти. Якщо буде дуже багато снігу, то буду вертатись назад. Бачите, шлях є засипаний. По снігу я вже раз ходив, хватить. Все в снігу. Туман. Спускаюсь, постараюся поїхати на другий, там ще водоспад є. Так що ось таке, нічого не видно. Бачите, яка погода? Це на метрів скільки 30 видно, а остальне нічого не видно. Так що я спускаюся, бачу, навіть ніхто там не ходив. А туди ще йти кілометр. Куди? Тут кілометр по такому. Ні. Буду літом тут, то під'їду навіть на цьому, на підйомнику подимусь. А зараз поки місь треба спускатись на низ, щоб ще більший туман не почався. Погода вносить свої корективи. Почався дощ. Я вже спустився трохи, але таке починається і поки зійду на низ, так буде, промокну повністю. А мені ще 2 години їхати. Так що ось такі діла. Може, зараз і перестане бистренько. Зараз трошки спущуся і подивлюсь, що далі буду робити. Так що ось так, бачите, як в горах різко міняється погода. Як ще йшов туди, то тут все було ще видно. А тут знайшла туча, пішов дощ. Ну і так ось. То що нічого не зробиш, прийдеться вертатись. Зараз вже зближається третя година дня, а мені ще з 2 години їхати. Як така погода, то краще поїхати, бо мені з гір спуститись треба. Нічого не видно, ну видимось скільки? Ну метрів 150 максимально.
Ще покрапує дощ. Ну нічого. Щось зняв, щось не зняв. Ну, погода внесла свої корективи. Так що, сподіваюсь, вам сподобалось. Ну що, в следующий раз я так зрозумів, що сюди треба приїжджати десь від червня до кінця серпня максимально. Що можна походити, що не буде снігу і більш-менш може хороша погода буде. Так що для вас була Німеччина. Це на границі з Австрією. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Все, всім пока. До наступних відео.